Привіт і слава Україні! Отже, друзі, я дуже радий всіх вітати і хотів би з вами сьогодні поговорити на декілька тем. Одна із них, скажімо так, хотів би подякувати своїм побратимам, хотів би подякувати Руху опору капітуляції, хотів подякувати всім небайдужим громадянам, які, починаючи з 19-го року, виходячи на різні акції, на різні, скажімо так, культурно-масові міроприємства, які проводилися в інтересах України, на кінець-то, ну, вважаю, що зробили з Зеленського справжнього бендерівця. Так, саме завдяки нам він став тим, ким він є, і сьогодні, ну, відверто кажучи, я бачу певні зрушення в багатьох речах, та, окрім присутності коло нього незрозумілих радників, але, в принципі, скажімо так, ми бачимо результат своєї багаторічної роботи. Мій побратим сьогодні в соцмережах і написав одне цікаве запитання. До речі, це запитання я досить часто густо зустрічаю. Чому прихильники минулої влади, скажімо так, позитивно відгукуються про приїзд президента Зеленського у Бахмут, і в той же час прихильники сьогоднішньої влади часто густо говорять, що минулий президент, коли їздить на передову, то це він піариться. Ну, чесно кажучи, я дав відповідь на це запитання, і, в принципі, можливо, ви його підтримуєте, що прихильники минулої влади, в тому числі і я, бо я і був минулою владою, <laughs> почнемо з того. Ми коментуємо, можливо, критикуємо, але в той же час говоримо позитивні речі. Тобто ми коментуємо те, що відбувається з точки зору своєї позиції. І саме головне, якщо президент Зеленський зробив суспільно корисну річ, а поїздка в Бахмут, я вважаю, що це досить позитивне. Так от ми кажемо, що це позитивно. Так, Верховний головнокомандувач приїхав, нагородив бійців на передовій. До речі, ви замітили, скажімо так, трансформацію президента Зеленського на сьогоднішній день. Зброю військовослужбовців на зустрічі не забирали. Ну, всі попередні рази забирали, а зараз не забирали. Тобто тема, що можуть вальнуть свої, вже не працює. І це теж є позитивно. Тобто президент перестав, от його оточення і Державна служба охорони, ну, перестали боятися дурниць, які, можливо, хтось їм впарював там в мізки, я не знаю. Але зараз при зустрічі у бійців зброю ніхто не забирав. Отже, Верховний головнокомандувач приїхав до свого війська. Минулий Верховний головнокомандувач, я маю на увазі той, який був там в 20-му році, той Зеленський, який на початкових стадіях, ну, він не хотів навіть своїм військом вийти на парад. А ми бачили на на Софіївському майдані якихось там зайчиків в той час, коли ветерани російсько-української війни йшли маршем по Хрещатику. Розумієте, от ця трансформація відбулась, і вона відбулась саме завдяки нам, саме завдяки небайдужим громадянам, саме завдяки організації руху опору капітуляції, з якою я мав честь, як то кажуть, в якій я був і по сьогоднішній день знаходжуся. Хоча вже ми бачимо, що ніякої капітуляції не буде, і нам теж потрібно, як то кажуть, боротися сьогодні безпосередньо з ворогом на полях битв. Тому ще раз наголошую, але ці всі речі, ну, я дуже добре пригадую, як ми переживали, щоб не було якоїсь зради, коли Зеленський поїхав на зустріч з Путіним. Та? Ми пам'ятаємо ті листки паперу, які кидав Сурков і з криками «Ми так не договарювались» у сторону Єрмака. Ну, ми боялись, дійсно, ми боялись і переживали, щоб не зрадили наші інтереси, тому що заглядати в очі Путіну, ну, це було зрозуміло для тих, хто це зрозумів набагато раніше. На сьогоднішній день я вважаю, що нашими зусиллями, ота варта, нічна варта на Банковій, оце наш марш «Українці чинитимуть опір», це все і сьогоднішній опір українців зробили, скажімо так, з президента Зеленського настоящого <laughs> справжнього бендерівця. І навіть публікація на сторінках відомих журналів про те, що Зеленський є, скажімо так, найвпливовішою людиною року, не просто, а разом з національним духом українців. Та? Тобто це, ну, разом з нами. Це наша заслуга також. І це є досить позитивно. Відверто кажучи, в мене сьогодні такий, ну, в певній мірі позитивний <laughs> блог. От. І я би хотів би з цього приводу висловитись. Так от, нещодавно в соцмережах розгорнулася така жвава дискусія про те, що а от чому прихильники президента Зеленського приїзд Порошенка на передову з криками кричать, що це тупий піар, а прихильники президента Порошенка приїзд Зеленського на передову коментують, ну, скажімо так, виважено і досить позитивно. І я дав відповідь на це запитання самому собі в першу чергу. І це навіть не вина обох президентів. Ні, ні, це вина недолугості дуже багатьох людей. Тому що, коментуючи, що Зеленський приїхав і зробив щось позитивне, і ми це відверто говоримо, ну, ми висловлюємо свою позицію. А деякі люди з прихильників нової влади, <laughs> коментуючи про попередню владу, ще до сих пір знаходяться у виборчих перегонах 19-го року. Так, вони не зупинились, вони ще на виборах. Я вам відверто це кажу, тому що з ними, коли починаєш дискутувати, вони все рівно розповідають так, як будто ще йде виборча кампанія, де, знаєте, а у нього дочка повія. Ну, так каже, в нього ж дочки нема, в нього ж тільки сини. Ну, неважливо, вибори вже закінчились. Поки оправдався, то вже й вибори закінчились. Так от, Дуже багато прихильників нинішньої влади ще знаходяться на виборах, а дехто з них вже стартанув на нову виборчу кампанію. Про вибори ми сьогодні не будемо говорити, тому що сьогодні йде війна, нам потрібно перш за все перемогти російського окупанта, а далі поговоримо і про те. Хоча, в принципі, тема цікава, я думаю, що вона вже в багатьох десь там в голові крутиться, тому що 23-й рік, не за горами вибори, мали би бути вибори до Верховної Ради. Ну, звичайно, поки воєнний стан, поки не переможемо ворога, ну, про це навіть мови бути не може, з юридичної точки зору в тому числі. Але тим не менше ми це маємо. Далі, на що хотів би звернути коротеньку увагу, ну теж, знову ж таки, сьогодні в мене якесь таке все позитивне. Так от, ставши справжнім бандерівцем, і ми дивимося рівень держави Україна і рівень президента, звичайно, в цій ситуації, і рівень держави Росія. Путін зустрівся з Шойгу, Путін поїхав до Лукашенка, ну, Путін ще може зустрітися з деякими представниками Африки, з тими, які його підтримують у всьому, бо дуже сильно залежить від російських грошей. І, в принципі, а далі Путін просто не рукопожатний. В той час Зеленський зустрівся з бійцями і їде в Америку на запрошення Байдена. Слухайте, ну це ж нормально. Раніше, там, я не знаю, там ну, всі в черзі стоять, щоб потиснути руку Байдену. І це нормально. Хоча, ну я ж така не був би ж я, якби я не пригадав би намагання, скажімо так, передвиборчими перегонами допомогти Трампу посадити Байдена. Пам'ятаємо всі цю історію? І мало що не спонукало порушити двохпартійну підтримку України в Сполучених Штатах. Богу дякувати, що це не відбулося, і, скажімо так, хоча деякі такі кумедні люди намагалися втягнути Україну в розбірки внутрішньополітичні справи Сполучених Штатів. І це було досить неприємно, коли в тому числі наш президент підіграв цій ситуації. Ми пам'ятаємо історію з імпічментом Трампа, ми дуже багато історій пам'ятаємо. Але на сьогоднішній день, знову ж таки, завдяки нашим зусиллям, можливо, тим акціям протесту, та й внутрішній, напевно, трансформації Зеленського, він, ну, їде до Байдена. Розумієте? І, скажімо так, і чого він їде? Ну, я думаю, що вже ж ми знаємо про один із, скажімо так, майбутніх траншів допомоги українцям у війні проти Росії. Ми говоримо зараз не тільки про гроші, а ми говоримо про системи Петріот, які на кінець-то нам Сполучені Штати сказали, що дадуть. Я думаю, що дадуть. Тому що весь світ бачить, що нам потрібно закінчувати війну перемогою України, а не лише відбивати російські ракети і думати, чим відбивати завтра російські ракети і чим відбивати завтра російські шахіди. Путін готує росіян до довгої, виснажливої війни. Мобілізаційний ресурс Путіна досить великий, до 25 мільйонів людей він може, в принципі, поставити під рушницю.
Економічно росіяни мають дуже великі запаси, як би там не було, тому що 8 років санкцій були такі, знаєте, полуміри. Полуміри, а вони ні до чого хорошого не призвели. Бо якби санкційна політика з 2014 року, з захоплення Криму була такою, ну, воно би було би зовсім би по-другому. Так от, рівень України сьогодні в світі досить високий. Єдине, що я тут маю трошки невелику пересторогу, щоб за допомогою корисних ідіотів, так, за допомогою корисних ідіотів ми не втратили цю підтримку і знову не вляпалися в якусь халепу. Так? Це одна історія. Тому що в Україні вже корисні ідіоти починають процвітати і знову ж таки, роблять геть не суспільно корисні речі. Отже, поїздка президента Зеленського до Сполучених Штатів – це є теж позитив. Зустріч з Байденом – це є теж позитив. Системи Петріот – це є теж позитив. Ну, у мене сьогодні отакі от позитивні речі. Ну, і, звичайно, не був би то я, і не був би то наш мудрий нарід, і не були би то такими мудрими наші чиновники, які би сьогодні от в цей от позитив не всандалили в ту от бочку, ту діжку з медом, не всунули би ложку дьогтя. Я подивився сюжети і публікації з приводу пекарні в Херсоні. Ну, відверто кажучи, ну ви що, вам що, пороблено? Чи вам вже, що вже той Порошенко вже що? Ви не можете спати, їсти, жити без нього, чи що? Щоб не звернути увагу і щоб десь не нагадити. Ви ж гадите не Порошенкові. Ну ви ж гадите самі собі. Для тих, хто не чув і не в курсі, і не в темі. Значить, волонтери, Порошенко купили пекарню. І, в принципі, вирішили її поставити у звільненому Херсоні, тому що там людей хліба нема. Ну, там ж ви знаєте, яке зараз підприємство, що там як працює. Тобто, ну, є, ну, хліба не вистачає в тому регіоні. Домовились, поставили пекарню. Починаючи з вчорашнього дня, як вже та пекарня мала запрацювати для того, щоб пекти безкоштовний хліб для людей. Ви розумієте? Чиновники на чолі з директором Херсонської ОДА, який нещодавно закликав тероборону здати зброю. Пам'ятаєте мій сюжет? Посилання на цей сюжет буде під цим відео. Так от, вони костями лягають, щоб цю пекарню не дозволити запустити, і до сих пір не запустили. Ну, чесно кажучи, уроди, вам що, пороблено чи що? Чи задавлено? Чи вам потрібно ще відробляти? То в мене є одна бабця в селі, вона відробляє, потім буде як той російський ствол у танка. Отак от. Так відробить, що мало місця буде. Ну, чесно кажучи, ну, я не можу цього зрозуміти. От воно мені, от, ну, оця от сова от на глобус, ну ніяк не налазить. І друга новина.
Порошенко привіз мобільну котельню, яка може замінити стаціонарну на певний період, поки на стаціонарній будуть робити ремонти. Ну, хорошо ж зробив. Ну, файно зробив. Слухайте, ну пороблено. Читаю новини. Миколаїв отримав котельню. Слухайте, <laughs> друзі, чесно кажу. Ще назвіть її незламності, отримав з космосу. Ну що вам, тяжко вказати, хто її привіз? Ну, чесно, ну це ж тут не про піар, тут про війну. І от в цій ситуації, коли знову ж виникає питання, чому прихильники нової влади просто поплюжать минулу владу, тому що вони ще на виборах. Бо вони бояться, в них до сих пір вони розцінюють, вони ще учасники виборчих перегонів. Вони ще бояться про щось програти. Слухайте, та скажіть чесно, якщо то купив IhorLapin, то скажіть, IhorLapin щось купив. Якщо це купив Порошенко, то так і скажіть. Ну не з космоса ж цю котельню отримав Миколаїв. До речі, на псечик у тій мові було написано, я опублікую цю річ, але справа в тому, що це досить сильно зараз розганяється. Ви знаєте, оця от ялинка незламності, дорога невсратості, яйця боневтікості, ну це все вже отут от мені от надоїло. От чесно кажучи, ну будьте трошки вищими від того срача, який розганяєте. Ну, знаєте, ну от чесно кажу, ну хотів сьогодні зробити досить позитивний блог, ну вибрати все найкраще. Але ж свита робить короля. Друзі, на цьому буду закінчувати. І, як завжди, попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!